Впевнений, що будь-який українець краще за будь-який штучний інтелект може розповісти, як правильно підготуватися до блекауту. І, до речі, на цьому каналі ми вже розповідали і про зарядні станції, і про те, які ще технічні штучки можна взяти собі в квартиру, щоб готувати їжу, наприклад, усілякі пальники. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про усілякі дрібниці для того, щоб підготуватися до відключення світла. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Почнемо з освітлення. Непоганою альтернативою ліхтарикам та свічкам будуть акумуляторні світлодіодні лампи. Візуально вони нічим не відрізняються від звичайних ламп, але дозволяють встановлювати акумуляторні батарейки, як, наприклад, ось така лампа від бренду Worx. Або ж мають вбудований акумулятор, як, наприклад, ось така від Netronics L E D. Акумуляторні бувають і, власне, самі лампочки. Зазвичай вони мають стандартний цоколь Е двадцять сім і працюють як від акумулятора, так і від електромережі. Втім, зважайте, що їх розмір може бути більшим за звичайні лампочки, тож не факт, що вони влізуть у ваш улюблений торшер. Час автономної роботи акумуляторних ламп від однієї до трьох годин, залежно від режиму роботи і ємності батареї. В комплекті з ним може бути зручний гачок, за допомогою якого легко почепити лампу практично в будь-якому місці. Наприклад, в наметі, якщо ви збираєтесь на природу з ночівлею. Ну а якщо ви знайдете модель, яка водонепроникна, то так само можете це використовувати в душі. В каталозі hotline ua є близько тридцяти акумуляторних ламп. За допомогою фільтрів ви можете вибрати потрібну вам модель, наприклад, з підтримкою віддаленого керування чи лампу певної кольорної температури. До речі, щодо освітлення, хочу нагадати власникам смарт-годинників, що існує велика ймовірність, що ваш наручний гаджет має функцію ліхтарика. У більшості моделей працює не власний ліхтарик, а просто збільшується яскравість дисплея та вмикається біла заставка. Не найекономніший спосіб, але щоб швидко знайти щось в повній темряві, цілком підійде. А ось більш професійні моделі для аутдору, наприклад, Garmin Fenix сім ікс, мають справжній вбудований лед ліхтарик, який чудово впорається зі своєю задачею. Якщо ви шукаєте смарт-годинник, в каталозі hotline ua є окремий фільтр, який дозволяє відсортувати годинники з вбудованим ліхтариком. Звичайні праски здебільшого споживають від одного і п'яти до трьох кіловат енергії. Тому для цього треба ще й знайти зарядну станцію, яка забезпечить такою потужністю. А ось рідка праска – це інша справа. Такі засоби продаються у вигляді спреїв. Попшикали кілька разів на м'ятий одяг, розгладили складки, повісили на вішак і дочекались, поки одяг повністю висохнув. Ми вже розповідали у цьому відео про пальники, які можна використовувати як і на природі, так і вдома. Але якщо ви не хочете морочитись з газовими балонами, є і інший спосіб готування і зберігання їжі – у термопосуді. В каталозі hotline ua можна вибрати термоси для їжі та класичні термоси для напоїв. Перші зазвичай мають більший діаметр, щоб зручніше було діставати з них їжу. Вони непогано тримають тепло, але не так довго, як класичні термоси. До речі, ловіть корисну пораду. ЇЖА залишається гарячою максимально довго, якщо в ній буде рідина. Ідеальний вміст для термоса – це суп-пюре.
А з класичним термосом для напоїв у вас завжди під рукою буде гарячий чай, щоб зігрітись та перекусити, чи навпаки прохолодний лимонад, щоб освіжитись у літню спеку. Варіантів термосів багато. Зважайте на об'єм, який вам потрібен, а також орієнтуйтесь на заявлений час збереження тепла. Також зверніть увагу на термокружки, зручний варіант, якщо ви часто в дорозі, або ж якщо вдома у кожного свої вподобання щодо напоїв. Саме в такому випадку кожен зможе зварити собі те, що він і хоче. На цьому на сьогодні все. Ви пишіть в коментарях свої поради, що можна придбати за недорого для того, щоб покращити своє життя під час блекаутів. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках. Що